Цього року атлети збірної України будуть виступати у новій спортивній формі від бренду Löffler. Минулого сезону збірна Австрія вже виступала під цим брендом. Президент Федерації біатлону України Іван Крулько поділився фотографією, як наші спортсмени виглядають у новій формі. А ось декілька коментарів під цим постом. Хороша і стильна форма. Хай обов'язково ця нова форма буде переможною для наших хлопців та дівчат у новому біатлонному сезоні. Нарешті одразу здалеку наших буде видно. Гарна форма. Як вам нова форма? Та чи ми будемо вже ідентифікуватися від збірної Швеції? Пишіть коментарі, а на цьому все. Бувайте!